Вечір господарю, добрий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Ми принесли Богу дари, і щедрівки, і колядки. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Славім Бога, прославляймо, і любов'ю всіх вітаймо. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари.
Радійте, люди, Бог родився, славіть його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля.
Радуйся, радость твою воспіваю, син, бо печаль мою всю услаждаю. Радуйся, діво, радуйся, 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 взиваю. Сладкого сина дражайшая мати, дай свою помощь всім нам показати. Своєго людям сина даш, сина даш, сина даш, сина даш познати. Радуйся, радость твою поспіваю, то горький смуток мої познаваю. Радуйся, діво, радуйся, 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 взиваю.
По всій Україні пісня гомонить. Христос народився, радіє весь світ, вся наша країна його прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Моя світло крили, Нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть в році нові мир і щастя вашій домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Нам Різдво дарує радість неземну. З неба ми почули добру новину. Ось Спаситель наш у бідних яслах спить. З піснею хор ангелів з небес летить.
Дін-дон, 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 дін-дон. Дін-дон, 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 коляда, коляда, коляд, коляда, колядка, коляда, колядка, від хатки до хати, від серця до серця в золотих ясельцях, від серця до серця в золотих ясельцях, коляда, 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 колядка, тоненька голова, на вустах і стало віки і присно, на вустах і стало віки і присно. У-у-у, Несете всі звістку, їли кутю з миски, дякували Богу за таку дорогу, дякували Богу за таку дорогу. Коляда, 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 колядка, коляда, коляда, коляд, коляда, колядка. У серці зносили, в голосі зробили, зіронькою ясну землю освітили, зіронькою ясну землю освітили. Коляда, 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 колядка, медове дитя, на сіні у яслах малесеньке щастя, на сіні у яслах малесеньке щастя. У-у-у, мамину кровинку, татову дитинку укладає спати, коляда, колядка, укладає спати, коляда, колядка, коляда, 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 колядка, коляда, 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 колядка, коляда, колядка, від хати до хати, коляда, колядка, від хати до хати, коляда, колядка, від хати до хати, коляда, колядка, від хати до хати. Дін-дон, дін-дон, дін.
Тиха ніч лягла на села та міста, в кожен дім прийшла свята любов Христа. У небеснім хорі й наші голоси. Нині народився всім нам Божий син.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ой, ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, дай нам мирі жити і тебе хвалити, а по смерті в царстві твоїм во вік віків жити. Во вік віків жити.
Сію, сію, посіваю, з новим роком йду до хати, що все має віншувати. Ми прийшли вас посівати, щоб усіх пошанувати. Сієм, сіємо зерно, новий рік.
Щоб був з добром, щоб вам все родило жито, пшениця і втіха, щоб всі були здорові, а нам грошей півмірка. Всі зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, промовляю в кожній хаті, будьте радісні й багаті. Всі зерном перехресним, на добробут людям чесним, промовляю з кожним кроком.
З Різдвом Христовим, з Новим роком!
Блаженний Григорій тішиться на небі вами, дівчатка дорогі, в українському строї, в шалянках, і тут дуже любив сільську молодь, велику надію покладав на них і так само на вас, і з неба благословляє вас на кращу долю України і нашої церкви.
Перша музична школа.
Дякую вам.
Дзвіночки, вокальний ансамбль з музичної школи. Дякую. Першої.
Всім вам, так?
А тепер ми запрошуємо вас до нашої спільної коляди. Я думаю, що всі її знають.
Слава!
Христос рождається! Дороге товариство, ми щиро дякуємо цим ангельським голосам, які прийшли до нас із музичної школи номер один, директор пані Ганна Кечело і художній керівник, жінка, яка має ім'я, яке прийшло із неба, Божена. Відколи була нова зоря, завжди вони колядували нам, мабуть, першим. І ми завжди дуже тішилися, що нема доброго року, якби до нас не прийшла коляда із музичної школи номер один. І дуже дякуємо, що ви і сьогодні нас не забули і прийшли нам благословити початок такого гарного вечора, присвяченого нашому великому пастирю, блаженному священномученику Григорію Хомишину, єпископу Станиславівському. Хай Бог благословить, кріпить вас своїми ласками, щоб і надалі нести цю радість Різдва Христового по всіх куточках нашого міста і землі. Христос рождається!
Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Дасть Бог діждати року нового, дасть Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Трошки, але, але трошки сюди. Може, хто би хтось не ближче, то ви трошки ближче.
Додому, дасть Бог діждати року нового, дасть Бог діждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Так, так. Отак, щоб мішки вас не заступали, знаєте.
Христос се рождає!
Славімо!